Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний білизняний подвійний шов. Його використовують для вшивання одинарних деталей, комірів, манжет, зшивання підкладки кишень, з'єднування деталей у робочому одязі. Відстань від зрізів до першої строчки нуль три нуль сім сантиметра, до другої нуль п'ять нуль сім сантиметра. Складаємо деталі виворітніми сторонами всередину, прокладаємо строчку, не забуваємо про закріпки. Далі вивертаємо так, щоб шов був зверху на ребро та припрасовуємо. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпки. Перепрасовуємо. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.